Ольга Гусак на чемпіонаті України з греплінгу є головною суддею. На цих змаганнях фаворитом називає команду Сумської області.
Ми знаємо, що е, збірна команда являється, е, ну, базується в основному на сумських спортсменах. Е, Далі фаворити даних змагань – це місто Київ, тому що місто Київ представило свою окрему команду, Київська область свою окрему команду представляє. І це, безперечно, Чернівецька область.
Сергій Чередниченко є головним тренером команди Сумщини. У складі команди Сумської області на змагання з греплінгу він виставив двадцять вісім спортсменів.
Є спортсмени високого класу, є спортсмени, які сьогодні вперше виходять на килим такого рівня. От, є у нас перші номера, які пропускають даний старт, тому що мають високі показники на чемпіонаті світу. І було прийнято рішення, що вони цей старт зможуть пропустити, щоб відновитися. Хотів би відзначити уже тих спортсменів, які на цей момент є переможцями. Це Синявіна Вікторія та Сушко Олена. Є у нас срібна призерка Накопюк Аміна.
Олександр Мхітарян привіз зі столиці двадцять три греплера. Говорить, на перше місце не розраховують.
Перша команда візьмуть господарі. Ми розраховуємо на друге місце. Ми дуже мало привезли спортсменів, щоб зайняти перше місце.
Ми сподіваємося на успіх, хоча реально після чемпіонату світу, зараз і після міжнародних турнірів ряд топових спортсменів, десь дехто травмований, десь проходить відновлення. І не всі в повно-, в повному складі приїхали. Але ми сподіваємося на успіх, на результат. Ми завжди стараємося входити в трійку лідерів.
У перший день змагань з греплінгу учасники змагались у розділі «Ноу-гі». Спортсмени розіграли вісім комплектів нагород у чоловіків і п'ять у жінок. Друге командне місце посіла сьогодні команда Сумщини. Сумчани вибороли три золотих, одну срібну та три бронзових медалей. Першими у командних змаганнях були кияни. Третіми завершили змагання спортсмени з Чернівців. Змагання з панкратіону та греплінгу триватимуть у Сумах чотири дні. У неділю дізнаємось імена переможців та призерів чемпіонату України з греплінгу серед школярів. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.